Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров схолоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. Ми питаєм, можливо, останній раз, хто боївку продав, чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Машингвери, штурмгевери, відкривай, потвора, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров солоне буде лятись, хтось зависне на гілляці.
Так слухай, блядь, положили метров на триста эр пэ гэ видно.
Ми прийшли вже, гея, гоя.
Путину привет. Кричали Путину привет.
Тобі привет. О, все, пойдет.
За боївку наварено, змелено, але зрадник мовчав. За вікном на горищі зеленому вітер ноги гойдав. Машингвери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері.
СПГ пошло! На пол все!
Ми прийшли вже, гея, гоя.